У Львові власники квартир в історичній частині міста всі мали би мати ось такий довідник міста і читати його, і вивчати на те, щоб знати, як правильно поводитися з історичними будівлями. Наприклад, отакий довідник міста, да, в дві тисячі одинадцятому році міська рада розробила і розповсюджувала між мешканцями. Для чого? Для того, щоби... Для чого? Де тут я читав тільки що? А от, довідник призначений для осіб, які залучені чи зацікавлені сферами реставрації історичної частини та оновлення міста, має на меті дати їм глибше розуміння цих процесів. Але ті, хто займається реставрацією, це і так добре знають. Але дивіться далі. Насамперед, довідник для мешканців міста, власників та орендарів нерухомості в історичних будівлях Львова, також для установ, інституцій будівельних та ремісних норм. Він має стати інформаційним джерелом для правильної реставрації поточного ремонту як будівель, так і окремих їх елементів. На сторінках цього довідника читачі знайдуть інформацію про вимоги, які стосуються охорони історичних... Коротше, суть ви вловили? Місто старається, людям доносить інформацію, але або, або недостатньо добре доносить, або хтось недостатньо добре розуміє. Тому що тут прям картинками показано, як правильно, як неправильно. Тобто, мало того, що тут є текст, що зберігати, що не зберігати, що важливо, що не важливо, да? Ну, коротше, якщо є тут примітивна така картинка, да, що дах поганий, недоглянутий, а дах зелененький, бачите, позначили як добренько. Ну, це ніби логічні речі. Але тут є реально речі, які прям примітивні, здавалось би, але люди їх не розуміють і в історичних частинах робили страшні речі. Ну, ось, наприклад, тут показують, як класно, коли історичні вікна, да, збережені і нема пластикових вікон, бо от показується, бачите, вікно зелененьке, гарне реставроване, да, і погане вікно пластикове, ай-яй-яй. Так само тут, подивіться, як гарно виглядають реставровані, зелені, ручки, бачите, автентичні. І червоним позначено ай-яй-яй, так от пластиково недобре ставити. Те саме з брамами. І так, коротше, картинками наглядно пояснюється цей. Але раз це не вийшло, можливо, мені вдасться трошки десь донести інформацію, як добре, як недобре. Можливо, хтось, хоч одна людина побачить чи почує і пошукає собі такий довідник і почитає. Кожному потрібно це знати.